Розділ двадцять сьомий. Йотам мав двадцять п'ять років, коли він зійшов на царський престол, і шістнадцять років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єруша, дочка Садока. Він чинив те, що було до вподоби Господу, наслідуючи приклад свого батька Узії, за виключенням того, що не входив у Господній храм, як його батько. Проте народ продовжував грішити. Йотам спорудив горішню браму Господнього храму, укріпив стіну вздовж Офелу. В нагір'ї Юдеї він будував міста, а в лісах споруджував фортеці з баштами. Він провадив війну з амонійським царем і переміг його. Отже, амонійці дали йому того року сто талантів срібла, десять тисяч корів пшениці та десять тисяч корів ячменю. Таку саму данину амонійці доставляли йому на другий і третій роки. Йотам досягав усе більшої могутності через те, що незмінно дотримувався вірної дороги перед Господом, своїм Богом. Усі інші оповіді про Йотама, про всі його війни та його подвиги записано в книзі літопису ізраїльських та юдейських царів. Йому було двадцять п'ять років, коли став царем, і шістнадцять років владарював у Єрусалимі. Йотам спочив зі своїми батьками, і його поховали в місті Давида. Замість нього став царем його син Ахаз.